Та що до чого?
Ну та хлопці, то яке це право власності, що приходить хтось другий і визначає мені визначає
Що нема договору оренди.
Договору оренди ж немає, немає, самі сказали.
мені межі. Подожди.
Немає.
Договору оренди нема, значить, яка може бути промислова вилов риби і режимний об'єкт і зона режимна.
Вам вже об'ясняли, збирались.
Та що об'ясняли? Об'ясняти можна, знаєш, треба правду об'ясняти людям, а не їздити по вухах.
Ребята, ви лучше розберіться.
В руках не їжу, скільки можна об'ясняти?
Та що ж об'ясняти?
Ну то скільки?
Ти об'ясняєш, що ти об'ясняєш?
Що ви кричите до мене, я не можу поняти.
У мене голос такий.
Він в армії командиром служив.
Договір оренди, будь ласка, що тут дійсно промисловий ставок.
Договір оренди не може бути. Який договір оренди? Про що ви?
Порушення взагалі якісь є, 500
Що таке договір оренди?
Ну так на підставі чого?
метрів від греблі.
Хтось там якийсь зібрав документи ще.
Зараз документи привезуть, що ж ви це?
Ну привези, тоді будеш писати і розказувати.
Зараз привезуть.
Покажеш нам людям всім, які в тебе є документи. А тут так, я десь їх бачив, десь там мені хтось показував. Всі сидять рибаки, ніхто нічого не бачив, одні ви бачили.
Зараз привезуть, що ж ви кричите?
Скільки заплатили, пацани?
Що зараз привезуть?
Багато вам кинули бабла?
Кого бабла?
Ну якого?
Нічого нам не казали, ніяке бабло, нічого.
Може зеленого, може простого. Я ж не знаю, в чому ви берете. Ви в чому берете? В валюті чи в гривні?
Зле? Вони рибою забирають.
А рибою забираєте?
Ту, що сітями тут будуть виловлювати потім.
Вони вже виловлюють.
Чи скільки може бути?